Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Kaiser Redux. Так, я пам'ятаю, мені тут все не подобається. <laughs> Як я пам'ятаю. Так а ви куди? Ви що? А ви маєте тут перекрити. Давайте ось так, окрім вас, ви просто тут встаньте. Я пам'ятаю, що мене тут все дратувало. Дуже сильно дратувало. По-перше, ви мене також дратували, я записую відео наперед. І ви в якийсь момент почали писати, типу, ой, арта, це все через те, що в тебе нема арти. Ні. Ні. Ну, типу, це не через це. Я мільйон разів грав, просто без арти, виключно ППО. І чомусь це спрацьовувало, а зараз воно в якусь мить припинило працювати, хочете сказати? Не, не цей самий. Не вірю. І плюс, ну, навряд чи, що в мене зникає постачання там, де воно має бути, через арту. Воно означає, зникає чисто через забагованість моду. Але я продовжу намагатись грати. Мені здається, це саме називається намагатись. Так, ви знущаєтесь? Оточення? Яке в біс оточення? І тут якого біса ви сюди пропустили їх? Знову ж, м-м, я не розумію, в яку момент, чому... М-м, це погано, це все погано. Мені не подобається. Мені це все не подобається. Хоч бери тут двадцять чотири дивізії прибирай і відправляй сюди свої дивізії на захист Кавказу. Ось так. На захист Грузії. При цьому враховуючи те, що я і без арти пробивав ту ж Німеччину, і пробивав її спокійно і Німеччину, і Австро-Угорщину. Ну, Австрію. Австрійський пакт. Типу, чомусь там мені нічого не заважало, тут почало заважати. Коротше, це все дивно. Я б навіть сказав, це... Ну, та, я не знаю, я не знаю, що вони зробили в цьому моді. Але це дивно, що в мене тут не було постачання. Це дивно, що я не так хорошо пробиваюсь. Хоча я зараз дивлюсь, я ось прям зараз я пробиваюсь. Типу, я можу заходити туди, куди треба. І заходжу без проблем відносно. Типу так. Що до цього було, я не розумію. В плані все, я пройшовся. Як вони тут мене відбивають чотирма дивізіями, чотири в чотири через річку. Хоч це і рівнина. Тут також вони чотирма, шістю в чотири атакують, але це місто. А, це рівнини. Типу, я не розумію, чому вони мене пробивають в місцях, де вони б не мали пробивати. І я на це вже скаржився. І це дивно, це максимально дивно. Типу, вони мене відбивають в місцях, де не мали б відбивати. І це не через арту. Не треба мені казати, що це через арту. Якщо б це через арту, то в мене і в попередніх проходженнях були ті ж самі проблеми. Це виключно через те, що вони тут щось наробили в цьому моді. І досить писати про свою арту. Знову ж, якщо б це було через арту, в мене були б проблеми в кожному проходженні. В мене нема проблем в кожному проходженні, вони виключно тут. Це каже про те, що це проблеми не через арту. Це виключно в цьому моді в чомусь проблема. Тому що це ненормально, що вони з меншими або з рівними силами відбувають. Хоч те, що в них не прям сильніші за мої дивізії. А в мене організація чомусь занадто швидко улітає. Коротше, впораємось. Якось впораємось. Ну ж, як вони мене тут відбивають, не маючи переваги? Ну вони тут не мають переваги, а якимось дивом відбивають мене. Ось тут так само, ось сюди вони б'ють двома дивізіями в чотири. Навіть якщо організації нема.
Типу, чому вони. Типу, я навіть з цієї провінції їх відбив. Я не розумію, в чому проблема. Ну, тут одна дивізія стоїть, це. Ось тут, дивіться, вони п'ять дивізій атакують в три. Ну, гаразд, в три. В рівнину, але все одно, типу, вони занадто швидко відбивають, і я занадто швидко втрачаю організацію. Це дуже, це максимально дивно. Тому що в мене до цього такого не було. Я роблю один той ша- самий шаблон постійно, і в мене до цього такого не було. При цьому в них не якісь круті шаблони, це просто арта. Це звичайна арта і звичайна піхотка. Знову ж, в жодному попередньому проходженні в мене з цим проблем не було. Хоч бот робить одну і ту ж саму шаблон усі, усюди. Типу, але тут чомусь вдається мене відбивати, при цьому вони не мають переваги по силі. Це все максимально дивно. І мені не подобається об'єктивно. Бажання просто закінчити це проходження на цьому, тому що це бред. Типу, тут одна дивізія по ітогу просто пробилась вперед. Тут одна дивізія. Чотири. Чотири дивізії вони атакують через річку в три дивізії. Чому вони їм вдається відбити? І не пишіть про арту. Я кожен раз граю однаковим шаблоном. Кожен раз без арти. І чомусь завжди в мене цей шаблон працює. А саме тут не працює. Не в цьому, не в цій версії гри, а взагалі в цьому моді він не працює. Тому, ну, типу, я просто начитався ваших коментів про арту і такий ні. При цьому в мене ще є перевага в повітрі, я хочу наголосити на цьому. Типу, в мене ще перевага в повітрі. Я не те, що маю бути, маю відбивати їх, я маю прям вичавлювати їх, а вони не мають мені, ну, типу, це дивно. В, без модів, але в, або в іншому якомусь моді я б спокійно тут все розносив. Зараз же чомусь, чомусь це так не працює. Скажіть мені чому. Ну, типу, це не норма, це не норма. У них нема переваги по силі, щоб вони відбивати так, як вони відбивають. Ну, типу, подивіться на це, що це таке. Типу, яким дивом їм вдається відбивати мене у раху? У них нема пер... переваги. Ой, байдуже, байдуже, чесно кажучи. Що тут? Чому? Що? Тут що трапилось? Чому ви лишили їм пусті ту провінцію просто? Я не розумію. Чесно, прям не розумію. Я не пам'ятаю, коли в останній раз в мене були... було таке погане співвідношення по втратам. Типу два і шість мільйона на три і вісім. Типу так, вони все одно більше втрачають, але я не пам'ятаю, коли в мене останній раз було таке саме співвідношення. Типу, у мене завжди в два рази ворог більше втрачає мінімум в два рази. Типу, вони не мають, вони не мають. Подивіться, вони не мають переваги наді мною по силі. Так чому? При цьому, здавалось би, ми їх відбиваємо. При цьому, коли ми відбиваємо, ми відбиваємо їх величезною перевагою. Де тут найближче вузол постачання? Ну ось це, чому не працюють тут ще вузли постачання? Ось тут на півночі не працюють вузли постачання. Типу, ось вузол постачання не навантажений, і через одну клітинку вже ми не отримуємо постачання. Давайте всі свої території вже забудую інфраструктурою.
Ось дивіться, я, наприклад, чомусь три в дві дивізії проатакувати не можу. Трьома в дві. Я навіть ось так. Сім. Сім в дві. І то складно, а вони в рівнинах. Ну, типу, з моєю перевагою в повітрі. І не, будь ласка, не кажіть про арту. Тому що це не через арту. Я в цій версії грав. Шаблон з П П О працює прекрасно. Він завжди працював прекрасно. Дивіться, і тут вони меншою перевагою, чомусь їм вдається пробиватись. З меншою перевагою в мою рівнину. І вони так прям швидко відбили. Коли я, коли я куди відправляю ще більше, коротше, це максимально дивно. Я, я справді не розумію. І знову ж ще раз прошу, не пишіть про арту. Тому що це не в арті. Я цим шаблоном грав з ар... ну, типу так, коли у ворога є арта. Не в цьому проблема. І знову мене чомусь тиснуть. При цьому вони тиснуть з мінімальними втратами якось. У них купа невигідних наступів, наприклад, тут купа невигідних наступів. Але по втратам нас не, навіть не в два рази більше. І як це дратує. І не в арті, не в арті проблема. Будь ласка, досить писати про вашу арту. Ось як тут знову ж вони тут пробилися якось. Я не розумію, як тут вони пробиваються кожен раз. Де мої дивізії? При цьому повертаємо, дивіться, ми ці провінції спокійно. Типу ми атакуємо, повертаємо. Як вони звідси нас відбивають? Якщо по ітогу ми їх спокійно повертаємо. Не знаю, натримайте, почну потрохи виробляти арту. Потім закину просто в підтримку. Ось тут ми відбиваємо, дякую. З чотирьох провінцій в рівнину атакуючи. Ось цю рівнину я не можу взяти. Ну-ка давай. З перевагою в повітрі. Та блін, перевага в повітрі має давати ще також неймовірні бонуси. Я не розумію, чому все якось так дивно. Цей мод мені з самого початку не сподобався. І продовжує не подобатись. Я, чесно кажучи, не люблю моди, які ламають гру. Мені подобаються моди, які вони її, ну, типу, як, ну, модифікують трохи, але не прям ламають. Те, що, типу, те, що працювало до цього, в модах припиняє працювати. Ось тут, здавалось би, я пробиваюсь. Мало бути все хорошо. Ось я їх тут відбиваю. Нормально. Ну, слів постачання тільки нема. Але взагалом я їх відтіснив. Ось тут взагалі вперед. З п'яти провінцій в одну. Ну чому в них всього чотири і два мільйона втрат? А вони ось тут мене прибувають. Три дивізії. Дивіться, вони трьома дивізіями в чотири атакують. Через річку. Чому це вдало? Тут чотирма в шість. Чотири дивізії атакують шість. І не будь ласка, я вас благаю, не кажіть про арту. Бо не в цьому проблема. Проблема саме в моді, тому що до моду я спокійно грав такими шаблонами. Незважаючи на те, скільки у ворога було арти. При цьому П П О не в рази гірше за арту. Типу, спокійно можна П П О замінити арту. Короче, враховуючи те, що ось тут показував, що вони трьома дивізіями відбивають шість спокійно собі через річку, коли в мене перевага в повітрі. Який сенс мені продовжувати в це грати? Коротше, цей мод мені спо... ще з самого початку не сподобався, тому я думаю, можна закінчувати. Ну ж, це ще так... Я спокійно, я пробивався, наприклад, в Австрію спокійно. Ось тут я усюди спокійно пробивався, у мене не було таких проблем, як тут. Враховуючи ось, особливо ось тут проблему з постачанням, те, що ми просто Трохи відходимо від вузла постачання і вже нема вузла, нема постачання. Типу, я, я до цього показав. Коротше, посилання в описі на мою гру. Симулятор of Ukraine тисяча дев'ятсот дев'яносто один, яка зараз сорок вісім гривень коштує, або ви можете придбати з ді ел сі з США за шістдесят п'ять гривень. Або ще скоро вийде ді ел сі за Ізраїль. Також пограти в нього. Також дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!